Так, добрий день. Я сьогодні на своїй кухні і буду випікати такий здобний пирог з маком, з маковою начинкою. Так, я вже замісила здобне тісто, я його не показувала, цей процес, який я замісювала, тому що всі, я думаю, знають, як замісювати здобне тісто. Кожен по-своєму робить. У мене обикновенне молоко, яєчка, цукор, дріжджі. Оце так. Так, все, прикрила я плівочкою, накриваю я рушничком, щоб підійшло це тістечко. А сама зараз я готовлю макову начинку. Так, я приготовила макову начинку. Як я готувала макову начинку, я подивилася на Ютубі, як її готують, і так приготувала. У мене тут 300 грам мака, і на ці 300 грам мака треба 200 грам цукру. Ну, перед цим я його промила на ситечку такому мілкому-мілкому і годинку варила. Потім блендером його зблендерила і додала це ж цукор і кусочок масличка. Дуже-дуже смачний мак. Получилася макова начинка. Так що в мене макова начинка вже готова. Хай вона ще трошечки тепла, хай вона вихолоняє. Я приготовила уже для цього пирога таку форму, застелю папіром, таку гарну форму, і буду в такій формі сьогодні випікати. І заварила я собі чай, який я взяла гарний глечик. У мене дуже гарна посуда, я дуже люблю посуду. Гарно. І взяла ось отаку чашечку з блюдцем. І наливаю сюди, який я чай сьогодні зробила. Із лепестків рози, це такий турецький чай я купувала. З лепестків рози і там іще такий трав'яний. В общем. Ой, лепестки рози падають. І поп'ю я зараз трошечки чаю. Так, трошечки поп'ю чаю, а поки тісто моє підходить, уже дуже хорошо тісто підходить. Дуже. Ой, який чай добрий, який смачний. Не добрий, смачний по-українськи треба. На українській мові. Ми вже в Америці вже 30 років, і ми так спутали всю мову, тому що я дуже довгий час працювала з польськими людьми, я сама українка, на українській мові. Біля мене працювали другі всякі мови, так що я так все спутала, що мені дуже тяжко говорити одною мовою.
Ой, оцей набір я купляла у європейському магазині. Коли я жила в Нью-Йорку, там є європейський магазин, і я там купувала. Так, приготовила я іще такі, оці буду яєчка. Яєчка робити. Все. Потім буду показувати, як я роблю пиріг. Так, друзі, у нас вже хорошо підійшло тісто. Дуже хорошо підійшло тістечко наше. Я сейчас чуть-чуть поверхність притрушу мукою. Чуть-чуть. Не знаю, скільки треба, ну, в общем, притрушу. Ой, яка прелість. А як пахне? Дуже смачно пахне. Викидаємо сюди на поверхність тісто. Ой, яке тісто. Яке просто, як кажуть, божественне. Ой, дуже гарне, дуже, дуже гарне. Трошечки муки присиплю. Так. Трошечки сюди треба мені. Такий у нас буде пиріг з маковою начинкою. Ми повинні так <clears throat> розкатати його. Я взяла таку сьогодні масивну качалку і будемо розкатувати тісто. Це такий пиріг у мене буде перед святом. Будемо їсти. Бо скоро свято, Пасха. Коли ми жили раніше в Україні, то ми чого-то святкували всі свята не так, як в Америці. В Америці ми не так святкуємо. Чого-то, я не знаю. В Україні так ми і в гості ходили, і випікали, і пригощали, і нас пригощали. А чого-то в Америці зовсім, зовсім все по-другому. Все, друзі, в Америці по-другому. Немає такого. Я не знаю, правда, як зараз в Україні. Це ж теж вже які роки пройшли великі. Так, що ми тепер робимо? Розкатали оце отак. Розкатали.
Розкатали. Тепер так, на середину ложимо макову начинку. Так, і ще раз так і переколотю. Ой, подивіться, друзі, хороша макова начинка. Дуже смачно. А я всю викину. Тут було сухого маку 300 грам. Я купляла у польському склепу. Тому що є, продається вже така готова начинка. Ну, що-то вона мені, я колись купила, вона мені не сподобалась, вона якось так гірчила. Я не знаю, я захотіла зробити сама. Та все ж таки хозяйка, хозяйка. Так, отак. Начинку. Я взагалі люблю, щоб було багато маку. Oh my God. Яка краса. Що вийде, не знаю. Вдруг тільки опозорюся. Буде недобре. <laughs> Ні, надіюся, що буде дуже смачно. Так, тепер ми так. Отак ріжемо. На оці такі ріжемо ножем. На полосочки. Ой. Так, друзі, не буду затримувати вас. Давайте я поріжу і потім далі покажу. Так. Беремо тепер оцю таку одну, отак перекручуємо, щоб воно було таке перекручене. Отак. І воно тоді буде гарно. І закриваємо цей пиріг. Закриваємо, закриваємо цей пиріг. Перекручуємо і закриваємо. Так, коли я все перекручу і закрию, я потім вам далі покажу, що вийшло. Друзі, подивіться. Переложила я оцей свій пиріг з маком. Ой, щось воно таке косо-криво, лиш би живо. Ну нічого, хай так буде. Зараз візьму ножнички, обріжу бумагу. Папір, папір. І хай воно ще хвилин 20 постоє. І потім смажимо яєчко і будемо ставити випікати. Зараз я накрию пленочкою. Не знаю, що вийде. Надіюся, що смачно. Надіюся, що смачно. Так, хай постоїть, відпочине. Моя краса, краса моя, га? Я взяла такий рушничок із зайчиком. Все ж таки істер. Все. Нехай постоїть ще 30 хвилин, 20-30, і я змажу яєчком і в духовку.
Так, взяли ми один жовток і трошечки молочка. Розмішали і зараз будемо смазувати наш пиріг і ставити в духовку. Зараз принесу пиріг. Подивлюся, що з моїм пирогом. Ой, краса, краса. Друзі, краса. Так, постояв він 25 хвилин. Хватить з нього стояти. Треба вже його нести в духовку. Все, хорошо він такий. Не знаю, який получиться, не знаю. В общем, щось получиться. Зараз ми його смажимо яєчком із молочком. Так, обільно. Хай буде. Щоб він був гарний у нас, красивий. Як українські жінки красиві. Так. У мене там уже духовка нагрілася, запищало. Так, все, хватить. І хочу трошечки посипати оцими насінням кунжутом. Да, кунжутне. Отак, трошечки присипати, хай буде. Все треба. Все. Іде наш пиріг випікатися. Іде наш пиріг випікатися в духовку. Так, все, наш пиріг іде випікатися в духовку. Як говорять, з Богом. Ой, щоб я не опустила і камеру, і все. Все, ставлю її в духовку. Хай випікається, я буду дивитися, скільки він хвилин, 40, 50. В общем, я не знаю, скільки він буде хвилин випікатися. Хай випікається. Потім, як випечеться, я витягну, все вам покажу і будемо разом смакувати. Пройшло 50 хвилин. Іду витягувати свій пиріг. Пиріг, пиріг іду витягувати. Ой, красавчик, красавчик мій, а не пиріг, красавчик. Ой, несу, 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 красавчик гарячий. Гарячий красавчик несу. Сейчас выложу на досточку. Так. Oh my God, яка красота, га? Який здоровий пиріг мій. Смаком. Пахне гарячий, дуже-дуже гарячий, дуже. Тільки ж витягла. Хочу подивитися, як дно. Ой, дно отлічне. Подивіться, друзі. Подивіться, друзі, дно, яке. Низ. Отлічний низ, якби мені його переложити. Так, зараз я хочу його трошки розрізати. Ну, він гарячий, хай трошки, мабуть, вихолоне, га? Дуже гарячий, дуже. Дуже смачно, дуже гарячий.
Так, нехай трошечки вихолоне, тоді я включу і покажу вам, як я смакую його розрізала. Друзі, розрізаємо пиріг, тому що я не можу дочекатися. Подивіться, подивіться, яке тісто пухкеньке, скільки маку. Це просто, це просто. Друзі, подивіться, я відрізала кусочок. Подивіться, яке тісто, яке пухкеньке тісто. Він ще дуже гарячий, скільки маку. Подивіться, яка краса. Це просто краса. А м'якенький, а який добрий. Зараз я відріжу такий шматочок. Як його відрізати, я навіть не знаю. Такий гарячий. Отак, отак, прямо буду розлуплювати. Тому що він сильно гарячий. Положу на тарілочку і буду смакувати. Так, подивіться, подивіться. Хочу похвастатися пирогом з маком, скільки мака, яке тісто. Так, оце мій кусочок, зараз буду спробувати. Так, настав момент, щоб спробувати пиріг з маком. Друзі, тісто дуже-дуже смачне, здобне. Потім начинка, їжі хочеться. Сильно люблю мак. Це я буду смакувати на свята. Яка дієта? Я не знаю, яка дієта. Яка дієта? Треба їсти. <laughs> Друзі, це таке добре. Угу. Який мак добрий. Я у тісто і у мак додавала ванільний цукор. Ванілкою пахне. Це просто їжі хочеться. Так, друзі, робіть, смакуйте такі пироги. Щоб все у вас було добре в сім'ях. Всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я буду дуже вам вдячна. Все, і всім пока-пока.